У Міжнародний день захисту дітей уже традиційно у нашому місті проходить улюблене свято дітвори – малюнок на асфальті. Цьому казковому святу цьогоріч виповнилося 45 років. На площі Ринок зібралися маленькі художники, які випробовували свої таланти і змагалися за призи. Дітвора з ентузіазмом взялася розмальовувати площу. Неабияким креативом відзначився конкурс капелюшків, де діти продемонстрували чималу винахідливість. Організатором цього дійства була керівник студії образотворчого мистецтва, талановита художниця та почесний громадянин міста Самбора Віра Тарасенко. На свято також завітали відомі гості, які оцінювали дитячі малюнки і виставляли бали. Серед них ведучий каналу ЗІК Остап Дроздов і голова Львівської спілки художників Олег Микита. Маленьких переможців малюнку на асфальті було нагороджено грамотами і пам'ятними подарунками.
Шановні мої самбірчани, шановні мої земляки, друзі, ви знаєте, я коли кожен рік сюди приїжджаю на ці конкурси, то якось з одного боку згадується зразу те, що було дуже давно, бо я сюди попав перший раз в 46-му році, в Самборі жив. Але з 70-го року, дякуючи Миколі Васильовичу Прокопенку, ми почали проводити отакі конкурси на асфальті. Ну, перше там це коло парку проводилося. Я знаю, що це пройшло багато часу, 45 років. Ваші дітлахи тепер будуть пам'ятати цей 45-й рік. Побачите, така напруга в державі, так все, але слава Богу, самбірчани, рідні мої самбірчани, завжди збираються в цей день і випускають своє наймолодше покоління, котре нам показує на асфальті свої рисунки, своє вміння бачити світ і свою любов до вас всіх. Я вас вітаю і дай Боже нам миру, і дай Боже, щоб кожний рік самбірчани мали чим пишатись. Я маю на увазі навіть цей рисунок на асфальті, бо це є унікальний. Будьте здорові!